Гідна нічия проти топ-суперника. Оглядаємо матч Україна-Англія. Михайло Мудрик поконфліктував з болівальником. Шапаренко може залишити «Динамо». Кияни отримали пропозицію за півзахисника. Активи Коломойського заарештували на суму у понад три мільярди гривень. Олександр Алієв познущався з Анатолія Тимощука. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Збірна України у Вроцлаві проводила поєдинок кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Англії. Нагадаємо, що на Вемблі в березні наша головна команда грала під керівництвом виконуючого обов'язки керманича Руслана Ротаня та поступилася з рахунком нуль два. Сергій Ребров не міг розраховувати на травмованого Шапаренка. Крім того, він не включив до заявки Тимчика, який також зазнав ушкодження напередодні, а ще Піхальонка та Зубкова. Загалом же стартовий склад збірної України був таким: Бущан у воротах, в лінії захисту Миколенко, Матвієнко, Забарний та Конопля, в центрі поля Степаненко, Зінченко та Судаков, на флангах атаки Мудрик та Циганков, а на вістрі Яремчук. Від стартового свистка тривалий час англійці тримали м'яч у себе і контролювали його спершу в глибині поля, а потім почали наближатися до нашого штрафного, однак до гостроти справу не доводили. Першу вилазку на чужу частину поля наші хлопці здійснили тільки на двадцятій хвилині, однак також без надзвичайної небезпеки, хоча від цього збірна України почала діяти значно сміливіше. І на двадцять шостій хвилині це трансформувалося у забитий гол нашою головною командою. Конопля підключився до атаки в чужому штрафному, отримав пас на хід і виконав виважену передачу на набігаючого Зінченка, який прицільно пробив у дотик. Англійці на певний час принишкли, однак через п'ятнадцять хвилин зрівняли рахунок. Миколенко упустив Уокера, той отримав пас з глибини, увірвався до штрафного, вийшов віч-на-віч з Бущаном і переграв його. Якщо ж говорити про статистику першого тайму, кидається в очі, що показник ікс джі у нашої команди був більше, але англійці значно переважали нас у володінні м'ячем і небезпечних атаках. Другий тайм нагадував перший. Англійці значно більше володіли м'ячем, однак не надто загрожували нашим воротам. Можна сказати, що попри їхнє домінування з м'ячем, збірна України тримала гру під контролем, хоча на п'ятдесят дев'ятій хвилині британці поцілили в поперечину. У підсумковій статистиці ми бачимо, що англійці переграли нас за усіма атакувальними показниками, як то ікс джі, володіння м'ячем, удари по воротах і у площину, а також кількість небезпечних атак. Проте рахунок на табло один один. Як ви вважаєте, чи гідний він та хто з футболістів збірної України, на вашу думку, є найкращим гравцем у цьому матчі? До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на наступний матч збірної України проти Італії та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet.
А напередодні матчу проти англійців Михайло Мудрик поконфліктував із вболівальником збірної України та відмовився дати йому автограф. Гравцеві здалося, що до нього звернулися з недостатньою повагою.
Міша, будь ласка.
Цей вчинок Михайла вже зібрав чимало критики. Цитуємо: «Зажерся, гоноровий дуже. А де там в очі йому футболку тикали? Людина тримала футболку на рівні поясу». Хоча були й ті, хто підтримав футболіста. Цей недофанат провокував Мудрика. Не вірю, що Міша міг бикувати. Я також би так реагував, якби мені в очі тикали футболку. Напишіть у коментарях, Мудрик не правий чи вболівальник дійсно мав би бути більш ввічливим. Після нещодавнього розставання «Динамо» з Сергієм Сидорчуком та Денисом Гармашем кияни можуть втратити ще й Миколу Шапаренка. За повідомленнями турецьких медіа, Трабзонспор почав перемовини з білосиніми щодо трансферу центрального півзахисника київської команди та збірної України. Ба більше, вони також повідомляють, що «Динамо» буцімто не проти цього трансферу, але якщо отримають бажану суму, яка не розголошується. Нагадаємо, що трансферне вікно в Туреччині буде відкрито до п'ятнадцятого вересня. Ставте лайк, якщо хочете, аби Шапаренко залишився в «Динамо», і пишіть в коментарях, на яку суму за нього Ігорю Суркісу варто погоджуватися на продаж. На війні загинув брат захисника «Динамо» та збірної України Олександра Тимчика Юрій Дятлюк. Виконуючи бойове завдання, він потрапив під артилерійський обстріл поблизу Мар'їнки в Донецькій області. Хлопцю було тридцять чотири роки, і він грав за команду «Хімік» з міні-футболу. У Юрія залишилася дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять герою. Просимо підписати петицію про присвоєння Юрію Дятлюку звання Героя України посмертно. Посилання на відповідну петицію є в описі до цього відео. Дякуємо. Справи Дніпра-один можуть стати вкрай скрутними. Поки неофіційний власник клубу Ігор Коломойський перебуває за ґратами, на його активи у понад три мільярди гривень було накладено арешт. Також під арешт потрапила майже одна тисяча об'єктів нерухомого майна та одна і шість тисяч транспортних засобів та суден. Це було зроблено, цитуємо, для можливої конфіскації майна у спеціальному кримінальному провадженні. Нагадаємо, Коломойського підозрюють у заволодінні сумою понад дев'ять і два мільярдів коштів Приватбанку. Анатолій Тимощук продовжує ганьбитися і потрапляти під масове цькування. Він виклав світлину з маскотом «Зеніта», на що ось так відреагував Олександр Алієв. А ось і продажний Тимощук. Найцікавіше, що Тимощука затролили і вболівальники «Зеніта». Тут і озвучувати не треба, просто треба читати. Тим більше вони аналогічні від думки Олександра Алієва. До речі, напишіть у коментарях, як ви ставитеся до Тимощука. Він для вас легенда чи зрадник. А також вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.